Ви завітали на урок читання. Розгорніть свої зошити на сторіночці шістдесят першій. Тема нашого уроку – алфавіт, звук В, букви В. Українська народна казка «Іванко та Воронячий цар». Сьогодні ми з вами продовжуємо читати цю казку, виконаємо багато цікавих завдань з нашими коротульками, сорокою та черепахою та вправи фотоапарат. А потім поговоримо про казку «Іванко та Воронячий цар». Розпочнемо ми наш урок з пісеньки про алфавіт. Давайте її разом заспіваємо, а потім ви самостійно заповните порожню клітинку в будиночку алфавіту.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д, Є, Ж, З, І, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який ю, я. Алфавітна вся сім'я.
Молодці, дуже гарно заспівали. А тепер, будь ласка, заповніть порожню клітинку в будиночку алфавіту. Це треба зробити ручкою. Давайте перевіримо. Вам треба було записати букву В. У третьому завданні вам треба пронумерувати слова в алфавітному порядку. Слова такі: влітку, абрикос, бджола, бабуся. Користуючись будиночком алфавіту, ви можете правильно пронумерувати слова саме в алфавітному порядку. Беріть олівчик та нумеруйте слова. А тепер я пропоную вам перевірити себе. Перше слово – це абрикос, друге – це бабуся, третє – бджола і четверте – влітку. Перевірте себе, чи правильно ви пронумерували ці слова. Абрикос – бабуся, бджола – влітку.
Переходимо з вами до наступної вправи фотоапарат. Вам треба дуже уважно подивитися відео та запам'ятати все те, що він вам покаже. А потім взяти ручку або олівчик певного кольору та записати у клітинках біля фотоапаратика у ваших зошитах все те, що ви зараз побачите. Увага на екран! Записали побачене у своїх зошитах. Ну що, будемо перевіряти? У першій клітині було маленька В та велика В. У другій клітині велика В. Та у третій клітинці маленька буква В. Саме так вам треба було записати у цих клітинках. Переходимо з вами до п'ятого завдання. Прочитаємо склади спочатку повільно, як повзе черепаха, а потім швидко, як скрекоче сорока. Читаємо спочатку повільно. Вра, вра, вра. Вря, вря, вря. Ав, ав, ав. Яв, яв, яв. Тепер прочитаємо трішечки швидше. Знову повернулись на початок і читаємо ще раз зі мною. Вра, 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 вря, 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 ав, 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 яв, яв, яв. Спробуйте прочитати самостійно вголос дуже швидко ці склади. Молодці! А тепер намагайтеся наздоженути мене. Готові? Тоді починаємо. Вра-вра-вра, вря-вря-вря, ав-ав-ав, яв-яв-яв. Ну що, у вас вийшло мене наздоженути? Сподіваюсь, що так. А ми з вами переходимо до шостого завдання з нашими перепусками. Зараз будемо співати склади на мелодію пісні про чарівника. Але спочатку самостійно прочитайте по одному складу в кожному рядочку, для того, щоб знати, що співати. Тепер я вам вмикаю мелодію, пісню про чарівника, а ви співаєте всі ці склади. Бажаю успіху!
Молодці, дуже гарно заспівали. Переходимо з вами до вправи «Я читаю». Завдання восьме. Прочитаємо з вами чистомовку разом з нашими друзями Черепахою та Сорокою. Читаємо спочатку повільно та слідкуємо. Ву, ву, ву. Ву, ву, ву. Пісню вивчили нову. Ва, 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 ва. Пам'ятай її слова. Знову повертаємось на початок, читаємо трішечки швидше. Ву, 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 ву. Пісню вивчили нову. Ва, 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 ва. Пам'ятай її слова. Зараз, будь ласка, прочитайте самостійно, швидко цю чистомовку. Читаємо вголос. А тепер намагайтеся наздоженути мене. Готові? Тоді починаємо читати дуже-дуже швидко. Ву-ву-ву, ву-ву-ву. Пісню вивчили нову. Ва-ва-ва, ва-ва-ва, пам'ятай її слова. Ну що, ви встигли прочитати за мною? Це дуже класно. А зараз ми з вами пригадаємо, що таке чарівні казки. Прочитаємо у дев'ятому завданні інформацію в рамочці. Чарівні казки – це казки, у яких розповідається про чарівників і чарівні речі. Знову прочитайте самостійно цю інформацію та відтворіть її з пам'яті.
А нижче вам треба допомогти Хвалькові виконати завдання Знайка. Визначте вид казки Іванко та Воронячий цар. Варіант А – побутова, варіант Б – про тварин, варіант В – чарівна. Назви казки, у яких утверджується добро та справедливість. Передай події або сюжет однієї з названих казок. Це завдання виконайте зі своїми батьками. Розкажіть їм про казку, у якій утверджується добро та справедливість. Відео поставте на паузу для зручності та виконайте це завдання. Перекажіть своїм батькам одну з казок, яку ми з вами читали. А ми з вами переходимо далі. Завдання одинадцяте. Спочатку ми з вами розглянемо нові слова. Прочитаємо тлумачний словничок. Перше слово – нагайка, тобто батіг зі сплетених ремінців. Наступне слово – коштовність, тобто цінна річ. І останнє – це ліра, тобто старовинний музичний інструмент. Давайте з вами поглянемо, як це все виглядає. Це нагайка, коштовність, тобто дуже цінна річ. Та ліра – це такий старовинний музичний інструмент. Зараз я пропоную вам ще ближче поглянути, як виглядає нагайка. Тобто це такий батіг зі сплетених ремінців. Подивіться, як вона виглядає. А далі я вам пропоную послухати старинний музичний інструмент. Як він звучить? Солістна ліра.
Ось так дуже цікаво звучить музичний інструмент ліра. А зараз ми з вами будемо допомагати нашим звірятам спускатися на повітряних кульках донизу. Спочатку читаємо слова біля нашої мавпи. Нагайка, коштовності, ліру, зменшуватися, перетворився. Читаємо ще раз перший стовпчик слів. Нагайка, коштовності, ліру, зменшуватися, перетворився. Прочитайте їх самостійно. Переходимо до другої колоночки слів. Геть чисто, нагородити, подарунок, полегшувати, не вірити. Ще раз прочитайте самостійно ці слова. І останній раз ми прочитаємо їх ще раз разом. Перший та другий стовпчик. Нагайка, коштовності, ліру, зменшуватися, перетворився, геть чисто, нагородити, подарунок, полегшувати, не вірити. Зараз, будь ласка, спробуйте відтворити з пам'яті ці слова. Не підглядайте у зошит та на екран.
Ці слова нам зустрінуться у нашому закінченні української народної казки «Іванко та Воронячий цар». Для того, щоб дуже гарно підготуватися, я пропоную вам ще раз виконати вправу «Сорока-черепаха». Сторіночка шістдесят три, завдання дванадцять. Прочитаємо з вами уривок тексту спочатку повільно, як черепашки. Знайшли уривок цього тексту, поставили свій чарівний пальчик на початок і читаємо разом зі мною дуже повільно. Прилетів кульгавий ворон, визволив Іванка. Подякував малий птахові та й пішов далі. Аж ось перед ним горіх золотий розкрився, а з нього диво птах з'явився. Не встиг він крила розправити, як опинився у клітці. Ось такий уривочок з нашого тексту. Зараз ми його будемо читати ще раз, але трішечки швидше. Намагайтеся встигати читати за мною. Знову пальчик на початок уривку тексту і починаємо читати. Прилетів кульгавий ворон, визволив Іванка. Подякував малий птахові та й пішов далі. Аж ось перед ним горіх золотий розкрився, а з нього дивоптах з'явився. Не встиг він крила розправити, як опинився у клітці. Зараз я вам пропоную відео поставити на паузу та ще раз швидко прочитати уривок цього тексту. Ось ми з вами дуже гарно підготувалися до правильного швидкого читання закінчення казки «Іванко та Воронячий цар». У тринадцятому завданні за нашим диктором ми будемо читати це закінчення. Тому знову підготували свій чарівний пальчик і починаємо читати. Читаємо дуже уважно.
Прилетів кульгавий ворон, визволив Іванка, подякував малий птахові та й пішов далі. Аж ось перед ним горіх золотий розкрився, а з нього диво птах з'явився. Не встиг він крила розправити, як опинився у клітці. Почала клітка зменшуватися. Птаху все менше місця лишається. Не міг пройти повз це Іванко. Почав клітку ламати, птаха вільного випускати. Тільки до клітки доторкнувся, ураз перетворився на озерце. Знову кульгавий ворон хлопця врятував і попередив. Іди, Іванку, більше я тобі не допоможу. Пішов той далі й на полі зустрів дівчину, яка з квітів вінки плела. Аж раптом на неї налетіла нагайка. Кинувся тоді Іванко дівчину захищати та перетворився на вогонь. Знову кульгавий ворон прилетів і врятував хлопця. Дивиться Іванко, а це сам воронячий цар і є. Хочу тебе нагородити. Бери, що хочеш, золото, срібло, коштовності, говорить цар. Мені чужого не треба. Віддай нашого волика.
Довго я шукав такого, як ти, щоб подарувати чарівну ліру. Вона принесе тобі й людям радість. Узяв Іванко подарунок, доторкнувся до струн та й опинився вдома серед своєї рідні. І почав за допомогою ліри людям життя полегшувати, нести добро й красу на землю. А якщо ви не вірите, то запитайте в людей самі.
Ось таке дуже цікаве закінчення тексту «Іванко та Воронячий цар». Зараз, будь ласка, відео знову поставте на паузу та прочитайте ще раз закінчення цієї казки, для того, щоб краще її зрозуміти. Після того, як ви прочитали ще раз цю казку, виконаємо вправи з вами для покращення зору.
Очі швидко обертаєм, головою не хитаєм. Вліво. Раз, два, три, чотири. Вправо стільки ж повторили. Один, два, три, чотири. По колу очі обертаєм і все навколо розглядаєм. Раз коло, два і три, чотири. Щільніше очі ми закрили, на п'ять і шість їх потримали закритими. Відкриваємо і потім знову закружляли. Раз коло, два, три, чотири. Очі швидко обертаємо, головою не хитаєм. Вліво. Раз, два, три, чотири. Вправо стільки ж повторили. Один, два, три, чотири.
По колу очі обертаєм і все навколо розглядаєм. Раз коло, два і три, чотири. Щільніше очі ми закрили, на п'ять і шість їх потримали закритими. Відкриваємо і потім знову закружляли. Раз коло, два, три, чотири.
Молодці, ось наші оченята і відпочили. А ми переходимо до п'ятнадцятого завдання. Допоможемо Хвалькові виконати завдання Знайка. Знайдіть, будь ласка, в тексті речення та підкресліть його про те, що подарував Іванкові воронячий цар. Повторюю завдання. Простим олівчиком підкресліть в тексті речення про те, що подарував Іванкові воронячий цар. У наступному завданні ми будемо досліджувати медіа. Переглянемо фрагмент мультфільму, а потім ви знайдете в тексті речення про переглянуте. Прочитайте їх і перекажете. Увага на екран! Знайдіть, будь ласка, в тексті речення про переглянуте, перечитайте їх та перекажіть своїм батькам. Ті речення, які ви прочитали та переказали, спробуйте озвучити цей фрагмент мультфільму.
Сподіваюся, що у вас вийшло озвучити цей фрагмент мультфільму. Діти, поміркуйте, чому воронячий цар вирішив нагородити саме Іванка? Чому саме так? Наше з вами заняття підходить до кінця, тому я пропоную вам заспівати пісеньку «Захопливі казки».
Завітала знов до нас у прекрасний світлий клас. Казка мудра й чарівна, їй так рада дітвора. Рукавичку й колосок і солом'яний бичок склав для нас народ мудрець, а хто слухав — молодець. Ми любимо читати захопливі казки, у них пригод багато, читаєм залюбки. Герої їх чудові, подобаються нам, і настроєм веселим завдячуєм казкам.